Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі діти, дорога молоде, всі, хто сьогодні у цей прекрасний святочний день, день стрітення Господа нашого Ісуса Христа, день тої зустрічі, день, коли Симеон, пророчиця Анна, вони зустріли Спасителя світу, промовляючи слова: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, по слову Твоєму в мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти до загиблих овечок дому Ізраїля». Нині Симеон бере на руки самого Бога і благословляє його. І пророчиця Анна розголошує оцю велику новину про те, що до храму принесено дитятко 40-дневне і Ісуса Месію, який прийшов, щоби спасти і відкупити весь людський рід від гріха. Саме сьогодні ми, як Церква Христова, обходимо це свято, шануємо його, яке завжди відбувається на 40-й день після Різдва. Бо ми з вами пам'ятаємо і дуже уважно читаємо Боже Слово, і написано, бо 40-го дня після народження дитяти по традиції єврейського народу було принесена жертва за дитятко, оскільки це був хлопчик, його принесено було 40-го дня. Мама пройшла очищення і тим самим принесла пару горлиць у Божому храмі за то, щоби його жертва була прийнята, і він був благословенний, і цей символ юдейського хрещення відбувся. Тому сьогодні ми з вами, маючи і читаючи сторінки історії свята, розуміємо, що в це свято для нас зійшло сонце правди. І, власне, ми, як віруючі люди, беремо у руки свічі, які запалюємо сьогодні у храмі чи на дворі, і, освячуючи їх, ми приймаємо Господнє благословіння, символізуючи тою свічкою саме прихід Спасителя світу, первородного Сина Божого, який прийшов заради того, щоби дати нам той промінчик ясного світла і дати нам ту велику нагоду до спасіння. І тому сьогодні ми з вами приносимо ці свічі, щоби освятити їх, прочитати молитву освячення І пам'ятати про те, що вони для нас, саме ті свічі, символізують і означають саме дуже просту річ – Ісуса Христа, Спасителя світу. Ми повинні пам'ятати так само, що все, що ми приймаємо, все, що ми роздаємо, все, що до нас торкається в нашому житті, все це є воля Небесного Отця. В тій волі ми завжди зростаємо, в тій волі ми завжди будуємо. І коли ми приходимо до того великого торжества Божої благодаті, то ми повинні пам'ятати, що ми з вами є тими Божими дітьми, і саме ми, а ніхто інший, крокуючи до святості ревного свого життя, ми, приймаючи свічі, сьогодні несемо у Божий нарід ту велику істину і правду, говорячи про Ісуса, який є світлом для світу. І коли ми ставимо поруч свічку і ставимо поруч ім'я Боже, то ми повинні розуміти, що свічка – це є лише атрибут або засіб, а головним на цьому розі, тим наріжним каменем усього, що маємо і стається з нами, є Спаситель світу. Це те саме, коли ми говоримо, що важливіше – Христове Воскресіння чи Пасха Господня, яка спечена і є видимим хлібом. Що важливіше – верба, шутка у квітну неділю чи торжественний в'їзд Христа у величне місто Єрусалим? Що важливіше – переображення, де Господь переображається на горі Таворській, і чутно голос, і всі дивуються красі, ясності обличчя і одежі Христа? Чи, можливо, оце посвячення першоплодів, які ми освячуємо на свято Спаса, преображення? Завжди ми повинні розуміти, що є речі, які не можуть бути один коло одного, а тільки доповнювати найголовнішу подію. І сьогоднішньою подією на свято Стрітення найголовнішою це є зустріч Ісуса Христа з Дівою Марією, Йосифом у храмі, до якого вони прийшли, і до якого вони були благословенні священником Симеоном і пророчицею Анною, яка була в тому храмі і пророкувала про прихід Спасителя. Оце є сама головна подія сьогоднішнього дня. Все інше, воно є добрим і правильним додатком, яке супроводжує це свято і для нас, напевне, особливо для дітей, для молоді, яка навідує храм, асоціюється саме Стрітення із стрітенською свічкою.
І тому десь такий короткий відступ хотів зробити, щоб ви для себе усвідомили і зрозуміли, що глибиною кожного свята, релігійного свята завжди стає Ісус Христос, Пречиста Діва Марія, пророки, святі отці церкви, бо саме вони стали тими прикладами до наслідування і до ревного служіння. А все інше, якщо ми хочемо, щоб воно мало місце в нашому житті, то або ми правильно трактуємо і правильно користуємо ту чи іншу нагоду в обряді, або тоді ми, напевне, ще чогось не зрозуміли, або до чогось не готові. Тому сьогодні ми знову і знову запрошуємо один одного до спільної молитви. Хвала Богові, що маємо сьогодні гарне свято, дочекали до нього. Хвала Богові, що є можливість бути зі світлом, з теплом, з інтернетом, є можливість проповідувати, нести Боже Слово і разом спільно молитися. Тому щирі вітання усім і кожному, адже день сьогодні для нас в нашому парафіяльному служінні був дуже непростий, бо постійно кожна хвилина була розписана аж до пізнього вечора, і богослуження закінчилося близько 8 години, від 8 ранку починаючи, бо насправді мали дуже багато такого служіння, в якому старалися послужити Богові, а в Бозі послужити тим, хто цього потребує. Тому дякую Богові за ласку, Збройним силам за то мирне і чисте небо, енергетикам нашим за ту колосальну працю. Ми мали сьогодні нагоду бути з нашими енергетиками, тому це колосальний труд, який ти бачиш, який розумієш, і десь хочеш подякувати і низько вклонитися за їхню ревну працю, кожнодневну, той труд, який вони прикладають, щоб ми з вами мали світло і мали з вами тепло. Сьогодні в парафіяльному служінні мали похорон воїна, тому теж молилися за новопреставленого Володимира і дякували за його служіння. Тому сьогодні щирі, щирі слова подяки кожному молільнику. Так само сьогодні пам'ятаємо в молитві нашу молільницю Марічку, за яку ми молимося, в якої вчора, наскільки я знаю, був день народження, але сьогодні ми хочемо підкріпити її на слові, на ділі. Хочемо, щоб Господь дарував їй здоров'я, бо родина просить про велике здоров'я для своєї дитини. Тому щиро вітаємо Марічку, нехай Бог благословить, кріпить на силах, і велика подяка в молитві сьогодні на Вервиці за дар її життя. Тому починаємо наше служіння, і нехай Господь Бог буде благословенний разом з нами в нашому серці. Слава тобі, Господи, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, молитва, в якій разом прославляємо Господа. Прошу поширте молитву, прошу дайте знати один одному, що вервиця триває. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва в подяки, молитва благодарення кожного з нас до Господа разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, молитва за кожного героя, за кожного захисника, захисницю, молитва за полонених, поранених, пропавших, молитва за родини кожного, хто сьогодні переживає, страждає, терпить, оплакує і тремтить за своїх рідних найдорожчих. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш четвертий десяток, наша молитва за сім'ї, за родини, молитва щира за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих, тих, що в чужині далеко від отчого дому, всіх тих, що прикуті до ліжка, одинокі, вдови, сироти, старці, перестарілі, і всі, що перебувають у сиротинцях, молимося щиро за кожного, хто несе сьогодні ту велику відповідальність. Молимося щиро за єднання українців, за примирення і покаяння кожного з нас, за те, щоб ми єдналися біля Господа і в Його силі, в Його славі перемагали все те зло, яке нас усіх напастує. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, який ми собі офіруємо у місяці лютому, де ми пам'ятаємо в молитві за наших дітей, за нашу молодь, за християнське плекання віри для наших молодих людей, подружніх пар, плодоносящих, тих, що при надії, тих, що просять у Бога благословення в діточках. Молимося щиро за добре виховання нашого грядучого покоління, за кожну дитину, за кожну онуку, за кожну молоду пару. Господи, вислухай нас і помилуй. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, спільночани, дякую щиро вам за таку чисельну молитовну родину. Дякую всім за щирі привітання зі святом. Ще вчора з вечора ви надсилали свої листівки, привітання. Тому дякую всім щиро, що ви пам'ятаєте і молитеся разом за всіх своїх духовних отців. Тому щиро дякую вам за щирі слова привітань зі святом Стрітення. Навзаєм вітаю кожного. Дай Боже, щоб ми дочекали нині року, щоб наша молитва, наша глибока віра була сповнена. Пам'ятайте, що ми розпочали місяць лютий, і вчора, і позавчора, та й сьогодні ви скеровуєте свої молитовні прохання із особливим наміром на місяць лютий. Тому дуже прошу і запрошую всіх до спільної молитви протягом місяця у всіх тих наших наміреннях, які маємо на те потребу. Тому дякую вам за те, що скеровуєте свої намірення. Пам'ятаємо про дітей, про молодь в своїх молитвах. Пам'ятаємо про всі ті наміри, які ми хочемо, щоб у них були сповнені, то вкладаємо в ці намірення всього себе, серце, душу, свідомість свою, а найголовніше свою віру, і чинімо діла милосердя. Тому ми продовжуємо наше служіння, продовжуємо поміч в потребі тим, хто найбільше потребує.
А це наші воїни, наші одинокі, прикуті до ліжка, старці, старенькі бабусі, дідусі, всі, що в сиротинцях, в домах перестарілих, ми стараємося не забути про них. Тому пам'ятайте, завжди моє діло милосердя – це є моє діло, яке знаю я і Господь. Тому дякую щиро вам за те, що ви є. Чекаю на ваші молитовні намірення на місяць лютий і дякую вам за ваші офіри, за вашу жертовність, яку ви складаєте як на молитву, так на добрі справи. Слава Ісусу Христу!